Так, модуль двісті двадцять вольт. У нас є така вивіска. Вона має диміруватися, а, регулювати яскравість. От, у нас є регулятор механічний. Ось такий, самий звичайний для ламп розжарювання. І зараз будемо тестити, чи буде працювати на такому регуляторі от такий от led модуль. Підключаю і тестим. Так, підключено, пробуємо.
А ви поки що поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал та залиште під цим відео коментар. Яскравість модулів регулюється плавно, без мерехтіння та затухання. До речі, гарна альтернатива спеціальним лампам, які димеруються.
Димер покрути, отут. Е, середній. Ну, матьоро. Тільки. А до кінця воно потухне, ні? Да. Круто.
А ось і готовий результат разом із фільтром червоним.